Книга-мандрівка «Миколаїв» – частина великого просвітницького проєкту, котрий оповідає громадянам про історію та культурне життя міст з різних куточків України. Наразі подібні книги вже мають Харків, Чернігів, Запоріжжя, Київ та Суми.
Наступна зупинка
Миколаїв.
Я сподіваюся, що цих книжок буде в майбутньому і більше, і це буде не лише про великі міста або про обласні центри. Я мрію робити і про маленькі містечка, і селища, тому що вони того варті. І сподіваюся, що воно знайде відгук у читачів. Люди цікавляться все більше своєю історією, своїми містами. І саме на це націлений цей проєкт.
Автори проєкту відповідально підійшли до підготовки книги мандрівки про Миколаїв, яка тривала 5 місяців. Найбільше часу забрав саме процес збору фактів про місто-герой.
У нас є таке поняття, як баланс об'єктів, тобто ми намагалися, щоб були різні сфери життя міста пов'язані, там не лише, наприклад, архітектурні пам'ятки або там люди, а щоб це було різне. Збирали. Потім в нас, оскільки концепт абетки, то у нас є 33 факти, 33 літери, і на кожну літеру треба знайти слово. І тут це і складно, і просто, <laughs> тому що складність в чому? Що на одну літеру може бути там 5 топових об'єктів, а на іншу літеру, наприклад, ні.
Кожну книгу-мандрівку супроводжує короткометражний анімаційний фільм, розрахований як на дитячу, так і на дорослу аудиторію. Головного героя мультфільму про Миколаїв озвучив відомий український публіцист Віталій Капранов.
Гей, всі, хто гарно поводився! Капітан Миколай запрошує у круїз до міста корабелів.
Ми намагалися взяти з кожного міста саме тих людей, які мають відношення до цього міста. І коли ми думали про Миколаїв, якось відразу спала згадка про братів Капранових, і ми з ними теж колеги, в них теж є YouTube-канал, і вони так, можна сказати, у нас віжен співпадає, і їм дуже сподобався цей проєкт, вони відразу погодились, і якось він дуже легко пройшов, і їх оця експертність, і ми всі зараз називаємо, що Миколаїв – це місто корабелів, а нас хтось навіть сьогодні запитав, а чого ви кажете корабелів, а не кораблів? А ми кажемо, не знаємо, так брати Капранови нас навчили, це так романтично.
Презентація абетки доводить, що Миколаїв – культурне місто з багатою історією, яку треба розказати не лише Україні, але й світові, вважає міський голова Олександр Сєнкевич.
Миколаїв це заслужив, миколаївці заслужили про те, щоб про них писали книжки. І, власне, наша назва «Південна фортеця», вона заслуга миколаївців. Сподіваюся, що продовження цього проєкту буде також зроблено і ми розкриємо щось більше про Миколаїв, а також ця книга буде випущена і іншими мовами, щоб за кордоном також знали про наше славетне місто Миколаїв, про яке є що розказати.
Придбати друковану версію миколаївської книги мандрівки читачі зможуть в книгарнях міста. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».